Вітаю! З вами Сергій Кисляков, і я намагаюся розкрити деякі моменти бізнесу та маркетингу, які не одразу впадають у око та які можуть здаватися на перший погляд другорядними, але саме вони або їх відсутність можуть привести до успіхів у бізнесі або його краху. Усе, про що ділюся з вами, це тільки з досвіду, побаченого в багатьох компаніях. Отже, тренди. Це звучить від багатьох людей у бізнесі як мантра. Але й тренд може стати причиною негативної зміни стратегії компанії та й зміни, яка проходить незаплановано. Звичайно, важливо тримати руку на пульсі, відчувати, чим живе світ, чим живуть та й мислять споживачі, де вони споживають інформацію, як змінюється їх поведінка. Але ж все-таки треба мислити більш далекоглядно і стратегічно. Усі тренди та нововведення, що ви обговорюєте сьогодні і вважаєте за обов'язковим до реалізації, вже за півроку, місяць, а то й завтра можуть бути позаду. Але у компаніях щось обговорюється, витрачаються ресурси, комусь може здаватися, що треба бути у тренді, модними, підхопити сучасні напрямки, і це наповнює їх впевненість, що їх компанія рухається вперед і є сучасною та видається модною, але чи ефективною? А ще уся ця модність і трендовість, навіть без ефективності, дає можливість самостверджуватися керівникам компанії або керівникам напрямків, які вкидають всередину компанії якийсь трендовий напрямок дій або змін, що вони почули на черговому, ну, бізнес-заході. А у підсумку, поки компанії насолоджувалися модністю та реалізовували щось, витрачаючи ресурси, фінансові та кадрові, усе змінилося, тому що не був зроблений аналіз. А саме це точно було потрібно для розвитку. Це точно допоможе у стратегічній меті, звичайно ж, якщо вона у компанії є та формалізована. І тренди, які втілює компанія, перетворюються на пастку. А такі трендові напрямки за останні десять-п'ятнадцять років пережили майже усі компанії. Перша, усі занурилися у соціальні мережі. ес ем ем залунало звідусюд, не аналізуючи, що саме, у якій формі подачі потрібно саме для вашого бізнесу. І що ми бачимо? Підміну усіх комунікацій компанії, тільки, наприклад, одним інстаграмом. А кількість підписників у компанії приблизно стає, ну, п'ять-сім тисяч. Але реальних клієнтів або споживачів сто, двісті тисяч і навіть півмільйона. То постає питання, а скільки ж ваших потенційних клієнтів взагалі не знають про вас, ваші переваги та й про ваше існування? Зато ви вже в тренді. Але ви тільки в Інстаграмі та вашій уявній популярності та ефективності.
А всередині компанії є відчуття: усе нормально, ми розміщуємо багато контенту і маємо багато лайків. А ще й керівник або власник бачать ці пости, ну і дійсно вони радіють. Йде підміна понять та реальності ефективності комунікацій та бізнесу. Якщо певний час ті, в кого є власний бренд або бренди, слідку, слідкували за їх іміджем, цінностями, то що сталося зараз? Є певний штат працівників або сторонніх спеціалістів, які щось постять, поширюють. Про цілісність бренду вже майже зовсім не йде. Не йде про те, а якими вас відчувають ваші клієнти та споживачі. А потім підходить ще й психологічна пастка. А раптом, якщо не робити щось із соціальними мережами, то бізнесу кінець. Так, є певні бізнеси, для яких це єдині інструменти. Але якщо ви виробники еф ем сі джі товарів, якщо ви ретейлер, то може треба таки ширше глянути на ваші комунікації, а не жити і радіти тільки одним лайком. Та й глянувши на деякі канали в Інстаграмі, можна повністю переплутати їх з конкурентами. Дуже мало тих, хто диференціюється в цьому та й взагалі напрямку комунікацій. Хоча, може, це така керована стратегія – бути такими, як всі, не виділятися. І схожа на систему мислення певних людей, які можуть опинитися керівниками та власниками саме цих компаній, які постять день за днем щось типове. Це особливо помітно на ринку фуд-рітейлу, де без стратегії просто копіпастять стиль лідерів або одного з трендсетерів, весь імідж якого, ну, мені, наприклад, дуже імпонує. Ви, можливо, навіть певно вже здогадались, про кого я. І також окрема тема – це мікс онлайн та офлайн комунікацій і помилки, які зробили майже усі великі ігроки онлайн-бізнесів. Правда, деякі з них зрозуміли, що бренд, його переваги не побудувати тільки онлайн-інструментами. Ще один тренд – це знову три магічні літери – сі ар ем. Походили люди по різних дивних заходах, бізнес-конференціях і давай в себе реалізовувати сі ар ем. І підхід однаковий, що в компанії з мільйоном покупців, і що у компанії, в якої щось ексклюзивне для тисячі клієнтів. Ну і які ж тренди без штучного інтелекту? Добре, коли в компанії є розуміння, і ей ай використовують як частину вже побудованої ай ті-системи. Але що можна почути? Айтівці чи маркетинг ну, з продажами отримують вказівку. Усі вже працюють з ей ай, придумайте, де можна у нас це застосувати. Ну і потім пішло-поїхало. Ну хоча б якісь картинки або тексти для постів Бо людям, які отримали таке завдання, треба звітувати керівництву. У підсумку та сама мантра. Тепер ми сучасна компанія. Я керую бізнесом, використовуючи сучасні технології. Пане власник, тепер ми стали трендовішими. І вкотре постає питання, а що з ефективністю? Можливо, ви навіть скоротили ес ем ем-спеціаліста? Ну, хоча ні. Все рівно комусь же треба писати промпти по цих картинках та копірайту з постами. А як ви долучились до трендів, але без шкоди компанії? Проаналізуйте, чи заплановано це, оце точно ваше, вашого напрямку бізнесу? А що додасть нововведення? Оцифру-, оцифруйте витрати та визначте точну мету, навіть якщо мета – це провести тест. Але саме так, тоді всередині компанії це має звучати. Ми тестуємо нове. Тоді люди навколо мислять, як путівники на дорозі, які шлях не знають, фіксують на цьому шляху усе і знову заглядають уперед. Чи для нововведень у вас вже є відповідальний з певним досвідом? А можливо, навіть найважливіше, а хто у вас в компанії мислить як фільтр, як знак «стоп» для непотрібного, зайвого, що не дає сфокусуватись на головних завданнях та меті. І ця людина має мати вагу своєї думки, а за підсумком це простіше. Тільки якщо у компанії побудована демократична атмосфера, такі фільтри можуть спрацювати і тримати фокус на завданнях, цілях. І цей працівник має право голосу, навіть якщо він йде в розріз з трендом та, як сказати, більшовистському рішенню. А про більшовізм, про більшовизм у прийнятті рішень у бізнесі – це знов окрема тема бесіди. З вами був Сергій Кисляков, і попереду у нас ще багато неочікуваних тем про роботу компаній, погляд на певні проблеми зсередини та про стратегії розвитку, маркетинг, брендинг та комунікації.